Ці слова привітання та подяки за турботу українським захисникам на зворотній стороні свого малюнку написала маленька художниця Аня. Дівчинка займається образотворчим мистецтвом протягом 4 років. Їй до вподоби анімалістична тематика, тож без пташок та звірят в неї не обходяться навіть патріотичні роботи.
Головна ідея – це захисники України, це тварини. Я люблю дуже тварин, тому я вирішила їх намалювати. Це будуть папуги, це папуга з джавеліном, це гуси, а це патрон.
Аня та ще 9 дітлахів, вихованців 5-ї музичної школи, власноруч створили дуже зворушливі ескізи, що наштовхнуло педагогів на проведення досить незвичної мистецької акції до Дня захисників та захисниць.
Цей проект «Малюнок на двох» був ініційований викладачами художнього відділу нашої школи. Дітям запропонували зробити ескізи, і ці ескізи нас дуже вразили, тому що вони майже всі були на патріотичну тему. І зі сльозами на очах ми їх передивлялися і запропонували дітям це втілити в малюнки. Я вважаю, що цей проект буде неймовірний по енергетиці, тому що дитяча енергія – це настільки чиста енергія.
Картини вже заграли кольорами, але на них залишилися й вільні від фарби проміжки. Саме на цьому моменті й розкривається головна ідея проєкту «Малюнок на двох». Декілька днів по тому полотна потрапили до криворізьких нацгвардійців. Вперше за довгий час замість зброї вони взяли у руки пензлі, аби за допомогою фарб та власного бачення доробити почату справу. Військовослужбовці зізнаються, підтримка від дітей неабияк гріє їх душу, надає сил та натхнення на боротьбу із загарбниками, що прийшли на наші землі.
Наші військові залюбки долучилися до акції «Малюнок на двох», яку ініціювала одна з криворізьких художніх шкіл. Ми вдячні дітям за підтримку, за віру в нас і в наші сили. Ми будемо робити все, аби у них, у дітей, було щасливе та мирне майбутнє. І ця чудова ініціатива показує відношення дітей до військових і відношення військових до підростаючого покоління.
Тож криворізькі нацгвардійці планують долучатися до подібних акцій і надалі.
Я вважаю, що це дуже гарний захід, це дуже така важлива підтримка наших військовослужбовців, гвардійців, тому що відчувається дитяча любов І саме відношення дітей нашого міста до захисників, їх патріотична налаштованість. От. І бійці дуже з задоволенням малювали. Да, деякі з них, я бачив їх обличчя, занурились в дитинство, як на школьній скам'ї малювали. Тому я вважаю, що такі заходи потрібно продовжувати і не зупинятися.
До кого потраплять вже готові малюнки, організатори акції ще вирішують. Один з варіантів – вирушать на фронт до наших захисників. Це невід'ємна традиція викладачів та учнів музичної школи ще з 2014 року. Кузьма Шишкін, Маріола Акуліч, Владислава Рудіюк, Олександр Довженко, Перший міський.